Volkswagen Touareg два дві тисячі одинадцятого року, не працює омивач лобового скла і заднього також. Значить, щоб дістатися бачка та моторчиків, необхідно зняти підкрилок. Іноді це роблять повністю. Як виявилось, достатньо це навіть частково зробити, відкрутити всі кріплення знизу і по цій стороні. І цього вже достатньо, щоб зняти бачок. Далі, що тут у нас є? А також треба буде зняти а, горловину, витягнути з бачка. Вона має тут певну свободу дій. Бачок кріпиться здесь, тут на двох точках, тут і тут. Лише два винта. Їх відкручуєте, бачок починає вже рухатись і можна знімати горловину. А це йде подача на омивач фар, це висить омивач лобового скла, а це на двигунчик фар, це на датчик рівня. Тут всі коннектори різні, можете знімати, ви їх не приплутаєте, вони не влізуть не в свій роз'єм. Отже, яка була проблема? Не працював моторчик омивача. Ось це він, ось так він виглядає. Такий каталожний у нього номер. Він використовується на багатьох моделях Volkswagen. Його особливість в тому, що він працює і для переднього, і для заднього скла. Просто по-разному подається на нього, ну, різна поля... з різною полярністю він підключається, і тоді він або вперед, або назад качає. Отже, не працював взагалі, і в блоці керування автомобілем була помилка, що він має несправність. Вже я його зняв, бачите, тут такій у формі а, такої трьох, ну, як значок Мерседеса, така трьохлучова, така трьохпроменева зірка. А це вал самого двигуна, тут всередині електродвигун. А я взяв пінцет або маленькі плоскогубці і цей вал прокрутив. Він досить, якби, погано прокручувався. Тобто перший раз мені було дуже незручно за нього захопитись та провернути, але з якоїсь спроби в мене це вийшло, він почав легко крутитись. І далі я його підключив і вже почув, що він працює. Бо до цього у мене взагалі не було чутно моторчика цього, просто вмикалися двірники спереду або ззаду, якщо я вмикав відповідний режим омивання. А це відбулось після дуже довгого простою автомобіля, близько, мабуть, півроку. Ніхто там скло не омивав точно, всю зиму він стояв і навіть трошки більше. І, можливо, там а, відбулася якась кристалізація цього омивача, або якась там маленька піщинка туди потрапила, заблокувала двигун. Тобто я його механічно прокрутив і він запрацював. Тому, можливо, у вас також аналогічна проблема, якщо не працює. Це дуже просто. Для цього вам потрібно лише торкси для того, щоб відкрутити кріплення підкрилка. І там ще було два, здається, просто звичайні, ключ на десять треба. Ось вони. Ось тут, і, здається, там згори посередині був. Просто звичайна головка на десять. Все, більше ніякого спецінструменту не потрібно. А, тому, якщо у вас така проблема, можете перевірити цей випадок. Ось це саме двигун, який відповідає за омивання а, скла переднього і заднього. На цьому все, не буду затягувати відео. Ставте лайк, якщо вам це допомогло.